Доброго дня. На засідання земельної комісії з п'яти членів комісії прибуло чотири. Необхідний кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії? Ухач.
За.
Стародуб за. Гентош за.
За.
Лешкович.
За.
Чотири за, проти, утрималися немає. На порядку денному наступні питання. Зараз я акуратно цей. Надання дозволу на виготовлення технічної документації пай. Юрчак Ярослав Петрович.
Проект. Починати з проекту.
А, так, я вибачаюсь. Проект рішення про встановлення ставок за та пільг із сплати земельного податку. Проект рішення про встановлення ставок орендної плати за землю. Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва частки паїв. Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою. Проект рішення про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок. І шосте, проект рішення про внесення змін у рішення. Є потреба зачитувати всі питання?
У процесі розгляду.
В процесі розгляду цей. Порядок денний відомий. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Ухач.
За.
Стародуб. За. Лешкович.
За.
Гентош.
За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань. Михайло Вікторович, прошу, ми починаємо з першого питання.
Отже, перше питання це є затвердження проекту рішення про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку. І я думаю, друге можна одразу зачитати про встановлення ставок орендної плати за землю. Ці два питання підготовлені, але я вважаю, що розглядати їх ну, необхідно залучити ще бюджетну комісію для більш детального вивчення даного питання. Бо
Ну, є пропозиція це питання винести разом на розгляд земельної і бюджетної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Гентош.
За.
Стародуб за. Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва часток паїв. Є підготовлений проект рішення. Є три громадяна в цьому рішенні: Мацьків Василь Іванович, Лопушанська Світлана Степанівна і Юрчак Ярослав Петрович. Пропонуємо затвердити даний проект рішення і подати на розгляд сесії.
У кого якісь є питання, зауваження до даного питання?
Поїхали люди порозглядали.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Гентош.
За.
Стародуб за. Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Про затвердження.
Наступний проєкт підготовлено про затвердження технічних документацій землеустрою. Потрібно зачитувати додаток. Тут є
Я думаю, що прізвища,
прізвище, та власне 23 прізвища. Може, просто так розглянемо.
які є пропозиції?
Та я вже почне.
Та всіх є, можуть глянути.
Кожен має та перед собою в порядку денному. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне у нас зміни, так? Наступний проект рішення про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок. Є, скільки їх є? Є 11 звітів. Зачитувати по кожному чи?
Ну, зауваження були до них.
Та зауваження відсутні.
Юристи передивились?
Зачитайте, хай
Юристи подивилися.
Ну, та звіти вони все не перевіряють, бо вони
зачитайте.
А, формується експертами, і ми вже до них, та, ми просто
формуються експертами Ми не маємо повноважень, щоб ставити під сумнів їхню допустимість.
Я зрозумів. Компетенцію, так.
Міша, зачитайте те, що ви знаєте, те, що.
Добре.
Давайте.
Але я зачитаю не всі абзаци, а зачитаю там, де продати кому і де буде вартість.
І так, буде це.
Так просто буде
Так.
Ну.
коротше. Отже, пропонується продати ТЗОВ «Сучасні інформаційні технології Плюс» в особі керівника Куцалаби за 329 тисяч гривень земельну ділянку за адресою Мазепи 18А. Наступне пропонується продати Верхівському Тарасу Богдановичу за 1 мільйон 242 тисячі 200 гривень земельну ділянку за адресою Клинівка 14А. Наступний пункт: продати Федаку Сергію Мар'яновичу, Хомічаку Андрію Мар'яновичу за 126 тисяч 700 гривень земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52Ж. Наступний пункт: продати Федак Галині Іванівні за 176 тисяч 700 гривень земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52Е. Наступний пункт: продати Поручник Людмилі Степанівні за 18 тисяч 600 гривень земельну ділянку за адресою місто Самбір, Коперніка, 18В. Наступний пункт: продати Пукію Оресту Івановичу за 86 тисяч 400 гривень земельну ділянку за адресою Чайковського, 29Б. Наступний пункт: продати ТЗОВ «Самбірська спецбаза матеріально-технічного постачання» за 1 мільйон 280 тисяч 400 гривень земельну ділянку за адресою Франка 89А. Наступний пункт: продати ТЗОВ «Самбірська спецбаза матеріально-технічного постачання» за 323 тисячі 300 гривень земельну ділянку за адресою Франка 89Б. Наступний пункт: продати ТЗОВ «Самбірська спецбаза матеріально-технічного постачання» за 597 тисяч 300 гривень земельну ділянку за адресою Франка 89Б. Наступний пункт: продати ТЗОВ «Самбірська спецбаза матеріально-технічного постачання» за 473 тисячі 300 гривень земельну ділянку за адресою Франка 89Г. Наступний пункт: продати ТЗОВ «Самбірська спецбаза матеріально-технічного постачання» за 471 тисячу 900 гривень земельну ділянку за адресою Франка 89Д. Так, ну, відповідно, землекористувачам укласти договори купівлі-продажу і таке інше.
Питання, зауваження до даних тих ділянок питань немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Гентош.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про внесення змін в рішення Самбірської міської ради. Були допущені деякі опечатки в рішеннях, відповідно, виправляємо даним проектом.
Ну, це таке технічне питання. То там у нас все.
Технічне питання.
Добре. Є питання, зауваження?
Нема.
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош. Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались.
Ну,
Немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
напевно, вивчати
Технічне, напевно.
Наступний розгляд заяв. Отже, заява від Ючака, Ючак Ярослав, де він? Ярчак. Ярослав Петрович звернувся про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території за межами села Стільковичі.
Це пай.
Пропонуємо надати дозвіл на виготовлення технічної документації, підготувати відповідний проект, подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження?
Немає.
Я ще просто читати.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
Там вже все зробили.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступна заява від Смуж Уляни Володимирівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Валова, 34 та надання земельної ділянки в оренду. Термін не вказала, відповідно, можемо на свій розсуд. До заяви доданий проект і витяг. Зауваження відсутні. Пропонуємо надати дозвіл, заключити договір терміном на 5 років. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Члени комісії, є питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Кульчицького Михайла Гіляровича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Кармелюка, 17, 17. В оренду.
Все нормально.
Відповідно, розглянули заяву з доданими документами, зауваження відсутні, пропозиція підготувати проект, надати в оренду терміном на 5 років, відповідний проект рішення підготувати і подати на розгляд сесії.
Біля желізної дороги. Як з Франка наліво, їхати. За садочком наліво і в кінці вже дорога.
Питання, зауваження.
Вулиця чи діяльність?
Члени комісії. Є якісь питання? Немає.
Немає.
Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Ну, ти не говориш?
П'ятий чи сьомий.
Далі наступне.
Наступна заява від Кравчук Оксани
Рано ще не
Не на
Миронівни. Заява про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки в оренду за адресою місто Самбір, вулиця Чайковського,
Не може гараж. Обора.
під приватним гаражем. Пропонуємо підготувати проект рішення та надати терміном на 5 років земельну ділянку в оренду Кравчук Оксані Миронівні.
Вже там гараж
Відповідний проект рішення подати на розгляд
Зауваження є
є.
сесії.
питання?
Там гараж є.
Є питання? Немає.
І в оренду вони вже витратили право.
Питання, зауваження є? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступна заява від Білинського Володимира Львовича про передачу в оренду земельної ділянки за адресою Клинівка 43/15 під приватним нерухомим, нежитловим нерухомим, як
Будівля на...
нежитлова будівля просто, під нежитловою строком на 5 років.
А, може.
Відповідний проект рішення пропонуємо підготувати і на розгляд сесії подати.
Питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення, ну, не проект рішення, перепрошую, заява клопотання від Держгеокадастру, Головного управління Держгеокадастру Львівської області. Клопотання просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, що знаходиться за адресою Шевченка, 41, місто Самбір. Відповідно, пропонуємо підготувати проект щодо <clears throat> затвердження даного проекту землеустрою та подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Белецького Левка Ігоровича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою Шевченка, 52Н в місті Самбір. Є договір.
Ще раз, як Березький?
Як Березь чи як?
Березький Левко Ігорович.
А, Левко Ігор, о, тут питання є.
Може,
Є.
Тут в двох питаннях одна фамілія.
чуєш, а може зразу і всі зачитати?
А, ну.
Що це? Чи ні?
Ні, ні, кожний окремо.
Ні, давайте так, за дане питання, давайте. Є зауваження?
Ну.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийняте. Наступне.
Наступна заява від Блащик Марти Василівни та Березького Левка Ігоровича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою Шевченка, 52П.
То під тими будівлями, що вони мають, так?
Це поряд, та, під приватними будівлями.
Так. Так. Є питання, зауваження?
Ну.
Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош. Лешкович. Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Чекас Ярини Ігорівни та Блащик Марти Василівни про надання дозволу на викуп земельної ділянки, яка знаходиться за адресою Шевченка, 52М. Ну, це поряд це все.
Ну так поряд вони разом всі тут приміщення. Добре. Є питання, зауваження?
Ну.
Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Баранецької Тетяни Іванівни про надання дозволу на викуп земельної ділянки, яка знаходиться за адресою Валова 26А.
Куди?
Туди.
Відповідно, пропонуємо підготувати проект рішення про надання дозволу на викуп і подати на розгляд
Біля
Ага.
сесії.
Вона мала її в оренді, платила оренду, зараз цей.
Та, вона в оренді, земельна ділянка, об'єкт приватний.
Приватний цей. Ну, то питання, зауваження? Немає. Значить, ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Лисиганича Володимира Михайловича про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою Чорновола 164. Пропонуємо підготувати проект рішення про надання дозволу на викуп земельної ділянки, відповідний проект подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Радомської Наталії Орестівни про надання дозволу на поділ земельної ділянки за адресою Братів Бережницьких 1А.
Окей, тут.
Пропонуємо надати дозвіл на поділ земельної ділянки за адресою Братів Бережницьких 1А. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження?
69.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так.
Наступна заява від ТЗОВ «Скандинавський квартал».
Селянерго.
Заява про надання дозволу на поділ земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52. Пропонуємо надати дозвіл на поділ земельної ділянки. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії. Підготувати, подати на розгляд.
Це технічна документація, так?
Так.
Так, це буде технічна документація щодо поділу.
Ну, поділ. Є питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Матлах там.
Так. Наступна заява від Матлак Богдана Романовича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Пропонуємо затвердити проект землеустрою, відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Там було яке цільове призначення?
Гараж було гаражне, з гаражного на присадибну ділянку.
Там гараж, так? Відповідає всім нормам згідно цих, так?
Так, згідно генерального плану.
Згідно генплану. Добре, є питання, зауваження?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович,
За.
За.
Гентош, Стародуб за.
За.
4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Радунської Наталії Орестівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель розміщення та експлуатації об'єктів споруд телекомунікацій в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Пропонуємо підготувати відповідне рішення, затвердити проект землеустрою і подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Лешкович Марії Юріївни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва індивідуальних гаражів, землі для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Місто Самбір, вулиця Тиха, 9. Пропонуємо підготувати відповідний проект про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення і подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович,
Не приймаю участь в голосуванні, конфлікт інтересів.
Стародуб за. 3 за, 1 не приймає участь у голосуванні. Рішення прийнято.
Наступна заява від Ножніної Степанії Степанівни.
Наступне.
Заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва індивідуальних гаражів, землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка.
Сумка було не бачив. І золоті.
Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження.
То вже на Грушевського, так?
Так, це вони поряд два гаражі.
Угу.
Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Чи це заява?
Нож.
Ножка.
Ножніна
А, Нуждіна Степанія Степанівна,
Ножніна Степанівна.
Степанія Степанівна.
добре.
Так. У кого якісь питання, зауваження?
Та тут саме собою.
Немає. Тут так, ставимо на голосування.
Два
Ухач, Гентош,
За.
За.
Лешкович, Стародуб за.
За.
4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято.
Не знаю.
Питань немає.
Добре, це ж все.
Є ще якісь питання до договору?
Я є ще, зараз секунду. Ригус, так?
А Ригус Ганна.
Заява від Ригус Ганни Осипівни. Прошу надати дозвіл на продовження терміну договору оренди. Відповідно, пропонуємо підготувати проект рішення щодо продовження терміну договору оренди. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії. Чекай, ще в мене тут той лист земельний.
Земельної ділянки.
І пропонується підготувати проект рішення, подати на розгляд сесії щодо формування земельної ділянки комунальної власності вулиці Чорновола для оформлення права власності комунальної.
А то два вкупі ми йдемо чи як?
Чекай, ми ж тебе за то не проголосували.
Ми не проголосували за Ригус.
У нас там то було Ригус.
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 А ми ще мали проголосувати.
Давайте питання Ригус Ганну Осипівна ставимо на продовження договору оренди.
За Ригус.
Ставимо на голосування. Ухач.
Так.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утримались немає. А тепер ми рішення прийнято.
Рішення.
А тепер про формування ділянки.
Так, пропонуємо підготувати проект рішення.
Хто звертається?
А міська рада?
Хто звертається?
То не звернення, то просто для реєстрації права власності комунального на земельну ділянку. Виконавчий комітет буде формувати, ну, замовляти.
Але рішення у нас повинно було бути.
Сама міська рада.
У нас буде ще,
Але рішення надати дозвіл виконавчому комітету на формування земельної ділянки.
Дозвіл на формування земельної.
Відповідний проект винести на розгляд сесії.
щоб ми могли сформувати ділянку, так?
Дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення.
А вони там земельних ділянок. Одної чи там два?
Одна.
А.
Ділянка.
Ти ж там точно писати дозвіл на складання проекту землеустрою.
У кого є якісь питання, зауваження?
Так, дозвіл на складання проекту землеустрою.
Питань немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Гентош.
За.
Лешкович.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утрималось немає.
Рішення.
Рішення прийнято. Так, є ще питання в нас?
Ніби все.
Дивіться, там у нас ще буде питання виникати по формуванню ділянок для, щоб ми зразу це обговорили, для військовослужбовців.
Грудня.
Це по вулиці Чорновола, вулиця там по набережній. І ми на другу комісію вже зберемо і позвемо архітектуру, щоб могли сформувати детальні плани для військових.
І село Стрілковичі.
І завтра зустрілковича.
І
Так, і
І
за слідуючи зразу ми
що?
село
І
обговоримо всі
Стрілковичі
може Ваньовича
так.
детальний план.
щось є, теж Іваньович.
Та, Іваньовичі, там все, що можна.
Тоді разом з старостою, я думаю, що Надію Михайлівну запросимо, вона подасть, де можна є якісь ділянки, щоб ми зробили і сформували ділянки для військових.
Так, для військових. Як не запросимо, вона сама прийде.
У кого ще є якісь питання?
Нема.
Немає, в різному немає. Дякуємо всім за плідну роботу. Засідання комісії завершено.